За маршрутом №18. Станція метро Харківська. Харківське шосе. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Ринок. Бажаємо приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Kharkivska metro station to Kharkivska. Please stand clear of the doors. Your next stop is Market. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
Penalty fare is 160 hryvnias.
Зупинка Ринок. Найближче укриття – станція метро Харківська.
This is Market.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Олександра Кошиця.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Oleksandra Koshytsia Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка вулиця Олександра Кошиця. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Oleksandra Koshytsia Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Степана Олійника.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Stepana Oliinyka Street.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздки. Зупинка вулиця Степана Олійника.
This is Stepana Oliinyka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Тростянецька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Trostianetska Street.
Зупинка вулиця Тростянецька. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Trostianetska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – магазин.
Please stand clear of the doors. Your next stop is store.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка магазин.
This is store.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Юрія Левицького. Зупинка вулиця Юрія Литвинського. Найближче укриття вулиця Ревуцького, 9. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Новодарницька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Novodarnytska Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка вулиця Новодарницька.
This is Novodarnytska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Харківське шосе, кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kharkivsky Highway.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка Харківське шосе, кінцева. Найближче укриття Харківське шосе, 58. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Kharkivsky Highway. We would like to thank you for using our services. Have a good day.